Я хочу подякувати вам, перш за все, дуже все на високому рівні, дуже класно, дуже наповнено. Я однозначно ще прийду, правда, мені дуже сподобалось.
Насправді я дуже щаслива. Це для мене такий момент, такий шанс сповільнитися, заспокоїтися і замість того провести цей вечір в такій гарній компанії. Насправді дуже цінна така класна інформація, дійсно про ритми життя. Я багато про себе дізналася нового і буду ще про це далі дізнаватися, буду, можливо, заглиблюватися в це питання, чому ж так, чому ж там в мене той ритм, це постійно, і мені не хочеться нічого іншого, значить, це якась проблема в чомусь. Тому дуже вам дякую. Це було круто. Дякую.
Я в гармонії з собою, в космосі. При мені тут затишно, мені сподобалася атмосфера, динаміка була достатньо. Мені комфортна ця аудиторія, мені сподобалося. Я люблю тут роздивлятися, все таке красиве. Так я дякую.
Посміялися, посміхнулися всі. Була нова для мене інформація про ритми життя. Ніколи навіть про це не замислювалась. Все якось з інших ракурсів розглядалось. А в цілому дуже дякую вам, весело, атмосферно.
Сьогодні побувала на арт-терапевтичному занятті. Дуже було цікаво. Ми робили цукерки з шоколаду. Окрім задоволення від смаку, чудово, атмосферно все відбулося. Дуже щирий колектив, вдячна групі, нашим психологам. Тому й дуже задоволена цьому заняттю. Хочеться ще, бо це справді наповнює, додає ресурсу. Я зараз перебуваю в дуже такому спокійному стані релаксу. Дякую за сьогоднішнє заняття.
Сьогодні побувала на психологічному тренінгу, було заняття з шоколадотерапії. Дуже сподобалось, дуже релакснула. Дякую за те, що ви робите це для переселенців і не тільки для людей, які знаходяться під час війни, з досвідом війни. Дуже вдячна за техніки, які нам показали, надали для заземлення, для повернення в реальність і для заспокоєння. Це дійсно дуже-дуже важливо в наш час під час тривог.
у цей непростий час. Дуже дякую.
Я розуміла, що хочеться переключатися, змінювати свою діяльність, але іменно ці ритми вони розложили якби по поличках.
Дуже комфортно і буду з нетерпінням очікувати наступної зустрічі. Дуже сподобалося, що на тіло багато вправ, якраз на це треба акцентувати і звертати увагу. Багато усвідомлень про ритми дуже цікаво, бо це для мене нове. Дякую вам дуже.
Танцювати дуже сильно сподобалося.
І вправи були чудові.
Дякую, рада, що потрапила до вас на зустріч. Стрічечки і пляшечка шампанського — це вишенька на торті сьогодні. Правда, дуже, дуже цікаво і, ну, настрій покращився відчутно.